Цього року Воскресіння Христове ми відзначаємо шістнадцятого квітня, а Страсна седмиця припадає з понеділка десятого до суботи п'ятнадцятого квітня. У цей період важливо дотримуватись особливого посту, молитися, а також наводити порядок в оселі. Про це нам розповідає настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору Православної церкви України отець Богдан Бойко.
Православна церква готує своїх вірян до великого найбільшого свята всіх свят – це Пасха, Воскресіння Христове. І перед тим є піст, або ми кажемо Великий піст. І Великий піст так якби закінчується перед Вербною неділею, але після Вербної неділі ще є тиждень, в якому згадуються останні дні перед стражданнями Ісуса Христа. І оцей тиждень називається Великий тиждень, Страсний тиждень. І кожний день називається Великий понеділок, Великий вівторок і так весь тиждень.
Кожен день Страсного тижня великий і святий, і в кожен з них в храмах здійснюються особливі служби. У понеділок на літургії згадується Йосип із Старого Завіту. У вівторок Свята Православна Церква згадує притчі Спасителя про його друге пришестя. Наступного дня згадується День зради Іуди, а у четвер згадується встановлення таїнства Євхаристії Ісусом Христом.
Ісус Христос разом з учнями, разом з учнями були на такій великій тайній вечері, де Він започаткував Євхаристію, найбільшу, найсвятішу службу, яка сьогодні є у всьому християнстві. Він сказав, це є тіло моє, взяв хліб, переломив і сказав, і це потім взяв вино, розбавив його і сказав, це є вино, тіло – це хліб, а вино – це моя кров. Споминайте це і робіть цей спомин на згадку про мене. І до цього часу ми робимо цей спомин, Євхаристія.
П'ятниця ж вважається найскорботнішим днем. Саме в цей день Ісус Христос помер та був похований. Суботу ж називають тихою. За біблійними переказами, цього дня Христос зійшов у пекло та забрав усіх праведників звідти.
Щодо богослужінь, які проводяться в Православній церкві, понеділок, вівторок, середу, в нас проводяться літургії раніше освячених дарів. І в четвер ми згадуємо Тайну вечерю. Це є одна із таких великих, найбільших молитв. В четвер ввечері у нас є велике богослужіння в храмі з сімнадцятої години, де ми читаємо Страсні Євангелія, Євангеліє страстей Ісуса Христа. В п'ятницю Богослужіння не проводиться в храмі, а тільки виноситься плащаниця. В той час, близько це чотирнадцята година дня, коли Ісус Христос помер на хресті, його було знято з хреста, ми виносимо плащаницю і чиниться похорон над плащаницею. А в суботу вранці служиться літургія, підготовка до великого свята всіх свят – Воскресіння Ісуса Христа.
Кожен день Страсного тижня присвячений подіям із життя Ісуса. У ці дні не вшановують пам'ять святих, не хрестять дітей і не вінчають молодят, адже всі приготування орієнтовані на свято Воскресіння Христа.